Доброго дня, шановні пані та панове. Така коротенький відосик про те, яким чином можна перевірити, яка плата є несправною, плата внутрішнього блоку чи плата зовнішнього блоку, якщо в нас кондиціонер видає код тривоги Е6. Отже, в нас внутрішній блок кондиціонера без зовнішнього блоку. Так, по підключенню, ну, фаза 0 зрозуміло. Ось цей синенький, чорний і коричневий, це в нас є мультифункціональний тестер. Так. Мультифункціональний тестер буде нам замінювати зовнішній блок. Подали живлення. Так. Тут нам необхідно Replace Outdoor Unit. Вибираємо заміну зовнішнього блока, натискаємо ОК. Читаємо уважно, натискаємо ОК. Релюшка один раз клацнула на внутрішньому блоці. Трошки треба почекати. Так. Ось такий піде тут під карбон внутрішній блок Дайтона. Другий раз клацнула релюшка. І ми маємо вичітку параметрів з внутрішнього блока. Уставку температури, фактична температура, яку виміряв внутрішній блок, та температура труби, ну, теплообмінника внутрішнього блоку. Отже, код помилки Е6 ми не бачимо. Значить, треба трошки почекати. Ну, щоб точно було, чекати треба не більше 5 хвилин. Якщо плата внутрішнього блоку проблемна і в неї проблема зі зв'язком, досить швидко показує код помилки. Як правило, цей екранчик не виводиться, тому що коли проблема з зв'язком, неможливо це вичитати. Але на всяк випадок краще 5 хвилин почекати. Якщо на цьому пристрої, мультифункціональному тестері, не з'явився код помилки Е6, значить, плата внутрішнього блока робоча. Значить, не робоча плата зовнішнього блока. Ми так само можемо цей підкинути на зовнішній блок і виконати перевірку. Але коли ми перевіряємо зовнішній блок, нам необхідно вибирати пункт номер 2 – заміна внутрішнього блоку. Дякую за увагу.